Уроки сепаратизму в Слов'янську викладачі, які підтримували терористів та Новоросію під час окупації міста, досі перебувають на своїх посадах. Після того, як Міністерство внутрішніх справ отримало список таких діячів освіти, їм через Міносвіти запропонували звільнитися самим. Чому дітям звільнених міст можна й досі вільно говорити про «руський мір», Наталя Нагорна знає.
Карен Нікіфоров – студент Київського педагогічного університету імені Грінченка, хоча ще навесні навчався в Донецькому національному університеті. Викладачі його історичного факультету чи не найбільше співпереживали терористам Донбасу і закликали студентів кидати навчання, брати до рук зброю та йти захищати ДНР.
Здебільшого це викладачі кафедри політології нашого університету, мого факультету, які відкрито підтримували цю химерну Новоросію. І, зокрема, проректор наш, професор кафедри політології, поки що професор Мармазова Тетяна Іванівна, яка безпосередньо навіть з боку якої лунали погрози у бік студентів.
А це Слов'янськ, 1 травня, головна сцена міста. Із мікрофоном викладачка 12-ї слов'янської школи Валентина Ларина говорить про перемогу ДНР і майбутнє з Росією.
Чтобы спокойно все жить могли, чтобы цены не росли.
Поруч у чорній куртці В'ячеслав Загоруйко, викладач правознавства 9-ї школи Слов'янська. Саме він на засіданні Слов'янської міськради наполягав на звернення по допомогу до Путіна.
Здравствуйте, славяне!
У переліку викладачів-сепаратистів із Слов'янська та Донецька 16 прізвищ. Його до Міносвіти передали громадські активісти, які наполягають, ці працівники мають бути звільнені. Але в Міністерстві освіти впевнені, вчителі мають звільнитися самостійно.
То ті люди, які брали з доброї волі активну участь у діяльності терористичних організацій, вони не мають не тільки морального права, а і законодавчого права продовжувати педагогічну діяльність.
Люстраційний список вчителів Донбасу російські ЗМІ трактують як розстрільний. Повідомляють про арешти та переслідування цих осіб.
Людей арестовывают просто за то, что они продолжали свою работу в осажденных городах, как начальник славянского горотдела образования Александр Зубарев.
Ось він, Олександр Зубарев, про арешт якого розповідають російські ЗМІ. Він не заарештований і досі обіймає посаду керівника відділу освіти Слов'янська. Хоча громадські активісти нагадують, саме він представляв учителям самопроголошеного мера Слов'янська Пономарьова і допомагав у проведенні референдуму.
Ця людина представляла Пономарьова як народного мера директорів шкіл, проводив з Пономарьовим спільні наради. Як Зубарєв, який фактично кришував сепаратизм, як він їх може звільнити, якщо він сам в цьому замішаний?
Приїхав Пономарьов, от. Ну і захотів, він приїхав із своєю охороною і захотів зустрітися, так би мовити, з директорами, сказати їм декілька слів.
Ну, звичайно ж, для того, щоб не провокувати певний конфлікт, оскільки він був озброєний, люди були озброєні, ми були змушені запропонувати йому виступити.
Сам Зубарев в інтерв'ю ТСН каже, готовий люструвати своїх підлеглих, тільки от не знає як.
Але де критерії, за якими ми назвемо одного чи іншого вчителя чи працівника злочинцем? От цих критеріїв ми чекаємо, цих висновків ми чекаємо від правоохоронних органів.
Нині в слов'янських школах закінчується ремонт за планом 1 вересня там мають святкувати День знань. Які вчителі відчинятимуть ці двері, досі невідомо. Наталя Нагорна, Ігор Ткач, ТСН 1+1.
І завтра в ТСН тижні дивіться розслідування Сергія Гальченка, чому не проводиться люстрація в звільнених містах і про що розказали самі чиновники-сепаратисти.